Давня весна була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутро, мосто крила, за нею вслід співучі пташки, все ожило, все загомоніло, зелений шум, весняна луна Усе співалося, вриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула, радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замилетіло лищечко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а за ним придлинули пісні пташині і любий гай, свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, Того зарумка, що весна дала. Весни такої не було і не буде, Як та була, що за вікном цвіла.